Чому так багато сьогодні хвороб? Чому народжуються інваліди? Куди дивиться БОГ? І БОГ створив програму свою досконалу, код досконалий, і дав її людині. Людина була досконала. Коли людина почала спілкуватися з дияволом, вона почала руйнувати цей код, прийшла руйнація досконалості цієї програми Божої. І люди сьогодні роблять випробування, ядерні випробування, хімічні, біологічні випробування. Люди сьогодні роблять різні ГМО-продукти і так далі. Хто цьому винен? БОГ? Ні, людина. Людина це все робить. Після цих випробувань, після цих руйнацій коду, Божого коду, приходять мутації. І люди народжуються інваліди, люди народжуються без ніг, без рук і так далі. Це не винен БОГ в цьому. БОГ, він дав досконалу програму. А людина, вона почала використовувати можливості і нищить творіння Боже. Ось і все.